Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, тиждень бою за абсолюта між Усиком та Ф'юрі вже настав. Попереду нас очікує грандіозне офіційне прибуття, прес-конференція, зважування та багато іншого. Тому підписуйтеся на наш канал, щоб нічого не пропустити. А поки що Олександр Усик та його промоутер Олександр Красюк дали свіже інтерв'ю, в яких відповіли на багато запитань щодо майбутнього бою, та поділилися своїми враженнями. Спочатку перейдемо до Усика, який розпочав зі слів про перемогу Ломаченка над Камбососом. Звичайно, я щасливий, тому що мій друг переміг. Це чудово для України. Я люблю тебе, мій друже. Про перенесення бою Усик додав. Коли я повернувся додому на два тижні, я був вдома з дітьми та дружиною. Я лише один раз на день ходив на тренування. Увесь інший час я був з донькою, з Катериною, тому що я знав, що через тиждень я поїду назад у тренувальний табір. Який Усик батько та хто суворіший вдома, Олександр чи Катерина? Усик добрий батько, у нас є дисципліна, тому що у мене дві доньки і два сини. Слухай, ти повинен зробити це і це, тому що, як мій батько сказав мені, дисципліна – це головне. Доньки – це мої квіточки. Я люблю тебе, чого ти хочеш? Це, це, це. Добре, я даю це. Але якщо я бачу, що у моєї доньки погана поведінка, я кажу: слухай, це погано, ти ж дівчинка, ти маєш гарно поводитись. Катерина – це моє, це моє тіло. Катерина – моя кохана дружина. Катерина – це серце. Що Усик думає про те, що станеться на цьому тижні перед боєм? Мені байдуже, слухайте, я готовий. Для мене важливо вісімнадцяте травня, те, що Тайсон зробить на прес-конференції, не має значення. В Усика буде стиль козака? Це мій стиль козака, моє волосся не таке довге, але це буде добрий стиль козака. Олександр також сказав, що пізніше зможе виконати фрістайл англійською мовою, як він це робив українською, але якщо йому дійсно щось сподобається.
Можу не фристайлнути. Там за берегом стелиться чорний туман, вітер знову сумну свій нам принесе, ми зламали вже в саме останній кайдан ворога хоче забрати у нас геть усе, він спроможен лише лише на підлий обман, смерті більш вік за віком несе, але нас не зламати, це наш вічний стан. В наших жилах кров тих всіх незламних тече. Бф, раунд.
Далі Усик висловився про те, що дехто вважає його малим та слабким. Якщо люди думають так, то це добре. Я не знаю, чому ці люди думають так, я думаю, що моє тіло сильне, я не знаю. Потім Олександр прокоментував слова Тоні Беллю, який сказав, що Усик змушує боксерів відчувати себе втомленими. Я думаю, що це моя робота ніг. Щодо ніг Ф'юрі, то я зараз про нього не думаю. Я почну думати про Ф'юрі, коли вийду на ринг. Я бачив багато боїв, які він провів, і з Володимиром Кличко, я вивчав Тайсона Ф'юрі. Але я не знаю, як Тайсон Ф'юрі боксуватиме зі мною, ми побачимо це, коли вийдемо на ринг. Також Усик прокоментував останні перемоги Ентоні Джошуа над Отто Валіном та Френсісом Нганну. Я не знаю, що сказати з цього приводу. Просто Отто Валін і Френсіс Нганну хороші бійці, але не боксери елітного рівня. Ентоні велика людина, великий боєць, олімпійський чемпіон. Його останній виступ був чудовим, оскільки олімпійський чемпіон бився з хлопцем, у якого був лише другий поєдинок у боксі. Це був лише другий бій для Нганну в боксі. Слухайте, люди, прокидайтеся, олімпійський чемпіон і людина, у якої два бої – це різні речі. ю еф сі – це чудовий вид спорту, але це інший вид спорту. Бокс і ю еф сі зовсім різні. Бокс – це як Rolls-Royce, а ю еф сі – це як Mercedes чи, можливо, бі ем ве, але бокс – це Rolls-Royce. Якою машиною я користуюся зараз? Audi. Але у мене є бі ем ве сім швидкий та новий бі ем ве ікс ем Redline. Колір чорний матовий. Зараз покажу.
Спасибо.
Nice. Customized.
Yeah.
Чи вражений Усик найкращою формою Ф'юрі на фото? Так, звичайно, це чудово, я щасливий. Що означає послання для Ф'юрі, що Усик не залишить його одного та чого боїться Тайсон? Ф'юрі знає чого, я не скажу. Це просто меседж Тайсону Ф'юрі, ти знаєш, мій друже, ти знаєш. Що Усик скаже у молитві перед боєм? Дякую, будь ласка, якщо я заслуговую, дай мені цю перемогу. І повідомлення Туркі Аля Шейху. Дуже дякую за все, що ти робиш. Для мене та моєї країни це велика можливість. Дякую, до зустрічі вісімнадцятого травня. Нагадаю, що в суботу, починаючи з вісімнадцятої нуль нуль за київським часом, в нашому Telegram-каналі буде показ усіх боїв карду, включаючи головний бій Усика проти Ф'юрі. Тому приєднуйтеся, там ще багато всього цікавого. У багатьох, як і у мене, напевно, досі є відчуття, що бій може зірватися в останню мить. А промоутер українського чемпіона Олександр Красюк сказав: «У мене відчуття, що бій все ж таки відбудеться, у мене це тут. Але твій розум дає тобі певні вагання в тому, що все може статися. Але зараз, якщо відкрити інстаграм і подивитися на сторінку Тайсона Ф'юрі, ти бачиш його у формі, і ти бачиш вогонь у його очах. І це змушує відчувати себе впевненим. Я думаю, що бій відбудеться в суботу ввечері. Ми хочемо, щоб Тайсон був у найкращій своїй формі за всі часи, та найкращих психічних і фізичних кондиціях, щоб він не зміг знайти виправдання після поразки від Усика. Цей беззаперечний чемпіонат світу відбувається вперше в історії боксу. І просто зіпсувати цей бій через те, що хтось не готовий, поранений чи психічно не готовий, чи щось інше, не виглядає добре. Він має бути на висоті, Усик має бути на висоті. Тоді ми дізнаємося, хто найкращий та найсильніший у надважкому дивізіоні. Кому було вигідне перенесення бою? Якби я знав відповідь на це питання. Ось чому ми любимо бокс. Усик провів дев'ять місяців у тренувальному таборі. Він втомився, і це нормально. Адже це означає, що він зробив чудову роботу. Чи вплине це на його виступ вісімнадцятого травня? Безумовно. Тому що він віддав стільки часу на підготовку до свого суперника, як ніхто і ніколи. Три кемпи. Він відполірував свій діамант навичок так, що абсолютно не вагається. Для Ф'юрі, звичайно, це теж пішло на користь, оскільки після поганого виступу проти Нганну вони вирішили перенести бій. Інакше бою взагалі не буде і люди будуть розчаровані. Ми не маємо права розчарувати людей у всьому світі, тому що це найочікуваніша подія. Що відбудеться на прес-конференції, хто його знає, навіть Ф'юрі не знає. Все залежить від того, яка енергія в нього буде в той момент. Ми не тролимо його та не чинимо тиску. Ми хочемо, щоб він був дуже тонкою субстанцією в найкращій формі до дня бою. Ф'юрі непередбачуваний, навіть його дружина не знає, що станеться цього тижня. Але щоб не сталося, це привертає більше уваги. Ми не отримали остаточної резолюції від ай бі еф, але зазвичай після бою, коли у нас буде переможець, ай бі еф повинна буде зобов'язати переможця зіткнутися з обов'язковим претендентом. Якщо чемпіон відмовиться, тоді титул заберуть і буде оголошено про новий бій. Але потрібно почекати і подивитися, що відбудеться цього разу. Чи може Ентоні Джошуа втрутитися? Тайсон Ф'юрі підписав пункт про реванш, і Олександр Усик його підписав. Усі умови зрозумілі та підтверджені, закріплені печаткою. Тож, теоретично ми маємо матч-реванш сто відсотків, в теорії.
Маленький флешбек у минуле. Тайсон Ф'юрі, Володимир Кличко. Нічого хорошого. Тайсон Ф'юрі, Деонтей Вайлдер, третій бій. Потрібно було його підштовхнути до цього. Давайте припустимо, теоретично. Бій має відбутися до кінця року, реванш. У якийсь момент Тайсон Ф'юрі виявляється травмованим і каже: «Ах, термін дії положення закінчився, як це було з третім боєм з Вайлдером. Тому тепер у мене немає зобов'язань. Просто ми уявляємо, тому є певні вагання. Але було укладено договір про два бої, і для Тайсона Ф'юрі має сенс провести бій реванш, оскільки після поразки у першому бою це буде його останній шанс залишитися на борту. А промоутер Боб Арум, який був переконаний у перемозі Ф'юрі, сказав: «Це захоплюючий бій, де обидва бійці рівні. Раніше я думав, що Ф'юрі занадто великий для Усика, але тепер я вважаю, що це буде конкурентніше протистояння. Все може статися, програми для ставок також передбачають рівні шанси». Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!